І не, особливо не париться, добре? Готові? Секунду, секунду. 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 Готовий? Оп! Раз. І, будь ласка, самі ще й рахуємо. Швидше. Чотири, останній. Добре, все, п'ять. П'ятий, просто вибігаємо. Будь ласка, Саша, на той тест, молодець. Так, е, Купенко, Сербенюк готується. Готовий? Оп! Швидше, швидше, зайві кроки робиш. Да, ножку закинув і все. Чотири, останній. Просто вибігай. Добре, молодець, прекрасний час. Сербенюк, Різник. Готовий? Оп! Останній. Добре. Різник, Власенко. Готовий? Оп! Ні-ні, серединку. Не забуваємо. Не забуваємо. Постійно голова включена. Добре. Це чотири було всього. В школу в який клас ходиш? Власенко, Стро... Власенко Строгін. Готовий? Оп! Добре, останній. Добре. Строгін, Прядко. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Прядко, Марченко. Готовий? Оп! Добре, молодець. Марченко, Ірза. Готовий? Оп!
Останній. Добре. Ірза Стороженко. Готовий? Оп! Добре. Стороженко Шляпкін. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Шляпкін Абдула Рамал. Готовий? Оп! Останній. Добре. Абдула Рамал, Абдула Амал. Готовий? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Абдула Рам, а, Амал, Решетник Вадим. Готовий? Оп! Добре, молодець. Решетник Вадим, е, Кулинець, Кудинець. Готовий? Оп! Останній. Добре. Кудинець Дмитро, Ткаченко Арсеній. Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Назад, на старт. Я хоч і в окулярах, але я не відволікаюсь. Ти зрозумів помилку? Готовий? Оп! Дивись, синочок, я запитав, зрозумів, ти сказав да. Давай ще разочок. Готовий? Готовий? Оп!
Чотири. Останній. Добре. Ткаченко Арсеній, Тадеєв Марк. Готовий? Оп! Останній. Добре. Тадеєв Марк, Лещенко Мирон. Готовий? Оп! Останній. Добре. Лещенко Мирон, Яцун Назар. Готовий? Оп! Останній. Добре. Яцун Назар, Прядівний Назар. Готовий? Оп! Останній. Добре.
Потерялся.
Прядівний Назар, Оніщенко Ілля. Готовий? Оп! Добре. Оніщенко Ілля, Литвиненко Максим. Готовий? Готовий? Оп! Останній. Добре.